Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, Китай продовжує свою діяльність на терені так званого урегулювання української кризи. Так, навіть сама назва, <laughs> як кажуть, не відповідає реаліям цього життя. А і так як перше було слово, то все інше теж не відповідає реаліям життя. Туди вже і Бразилія доєдналася, і ще багато країн всіляких, які ну, вбачають у так званому золотому мільярді небезпеку для себе. Так, якусь таку, які ображені. Так, невідомо ким, але ображені. Так. І, звичайно, що в цьому сенсі Росія, яка завжди і скрізь декларувала як захисниця знедолених. <laughs> Ну, одним словом, це все для дурних повідомлялося, але таких неосвічених, дурних, ну, в лапках, звичайно, <laughs> людей і навіть країн у світі вистачає. Ми ж бачимо, яка колотнеча відбувається скрізь. І дехто навіть заявляє, що в 134 країнах світу взагалі жити не можна, тому що там триває, ну, перманентна, безперервна колотнеча. Якщо не війна, то революція. Якщо не революція, то військовий переворот. Якщо не військовий переворот, то соціалізм. <laughs> І так далі. Завжди до них нападає якась біда. І от вони намагаються об'єднатися. Вони думають, що причина не в них, а зовні знаходиться. Ну, це так. І люди так вважають, ниці про те, що причина їхніх всіх нещасть, вона знаходиться зовні, а не всередині в них. Так, і от і Китай робить класичну помилку. Так, він думає, що раз він друга економіка світу, так, то і фактично світова кузня, де виробляються різноманітні товари, то в Сполучених Штатах Америки, Німеччині і в деяких інших багатих державах Заходу, звичайно ж, поганих, тому що багатих, так.
То не обійдуться без їхніх дешевих автомобілів. Не обійдуться, аж ніяк не обійдуться. Тобто їхні дорогі, але якісні автомобілі, так, ну це не те, ну треба ж ну, купувати китайське. Все. Так. А вони все виготовляють. Україна не обійдеться без китайських вишиванок, булав, козацьких шабель, там одностроїв українських, які виробляють китайці і продають по всьому світу. Так. Не ми виробляємо, а китайці. Так. <laughs> Ну, ми то виробляємо, але для внутрішнього споживання, а вони для зовнішнього. І це стосується практично всього. Так. Вони повторюють ну, класичну помилку Японії. Ну, настільки все просто, <laughs> настільки все зрозуміло для мене, а для них не доходить. Так. Ну, подивися приклад Японії. Хто Японія вже втратила і третє місце в світі, пропустивши вперед Німеччину, яка, ну, майже вдвічі менша за чисельністю населення від неї, ну і так далі, і тому подібне. А до Китаю такою кузнею то була ж Японія. Ну дивіться ж, приклад же ж є. Абсолютний. Ні, вони цього не бачать. Вони хочуть зробити так, щоб ну, глобальні багатії або золотий мільярд та взяли і відмовилися від їхньої продукції. Так. Якщо від Японії то ніхто не відмовлявся, а це все відбулося просто природним шляхом. Перевиробництво, втома економіки від оцих всіх роботи на глобальному рівні, відсутність старіння населення і так далі, і тому подібне. Ну, те, що відбувається нині в Китаї. Ну, вони ж повторюють все до титли, до літер, до розділового знаку, все те, що було в Японії. Ні. Вони не розуміють того, що головна причина всього того, що зараз відбувається в економіці глибинно, це агресія Московії проти України.
Отже, для них вигідно припинення цієї агресії. Так запропонуйте реальний план миру. Так, а який реальний план миру? Єдиний реальний план миру — це виведення всіх військ Московії із міжнародно визнаної території нашої держави. Це все просто, настільки все просто, тому і не доходить <laughs> декому так. Не доходить і все. Просто все. Виведення військ і припинення моментально війни, розвиток економіки і Московії, і України, і вашої економіки, тому що ви будете виробляти, не буде санкцій і все таке інше. Ну просто все. Ні. Вони пропонують щось таке, яке є абсолютно нереальне. І до них починають доєднуватися такі ж лузери, як і, ну, наприклад, та сама Бразилія, яка претендує, от в мене навіть ніж є вже бразильський кухонний, так, уже замінити в дечому Китай на цьому тлі. Так як же ви заміните, коли насувається глобальна економічна криза, яка пов'язана саме з війною? Так. Це ж так чи не так? А ви там збираєте в себе <laughs> палестинців, так, щоб ну, війна ще й на Близькому Сході розгоралася, ну, таке враження, що пороблено декому, які не розуміють елементарних речей і самі собі риють яму.